Історія України – це шлях до незалежності, де кожна подія – це крок до мрії. У вісімнадцятому столітті Україна втрачає залишки державності. Її територію поділили Австрійська і Російська імперії. Її національно-культурне життя було в занепаді. Відомий український історик Іван Крип'якевич писав: «Бачачи, як давні життєві форми йдуть на загибель, потомки старшини з любов'ю і замилуванням звертались до минулого своєї країни, шукаючи у ньому аргументи для оборони своїх вольностей та розраду у важких переживаннях». Кадри українських спеціалістів готувалися в основному в таких вищих навчальних закладах, як Харківський і Київський університети, Волинський і Ришельєвський ліцеї, Ніжинська гімназія вищих наук. Відомий історик і археограф Дмитро Бантиш-Каменський тисяча вісімсот двадцять другого року опублікував у Москві чотиритомну історію Малої Росії, де науково обґрунтована ідея самобутності України виявилася надзвичайно вчасною. Помітно відрізнялася від інших творів історія русів. Вперше вона була надрукована тисяча вісімсот сорок шостого року. Автор історії, як зазначено на титулі архієпископ білоруський Георгій Кониський, сміливо доводить самостійність нації малоросійської, те, що саме Україна є спадкоємицею Київської Русі. Професор Московського університету Михайло Максимович видав дві збірки «Малоросійські пісні» та «Українські народні пісні». Він продовжив збирати українські пісні і після переїзду до Києва, де очолив новостворений університет. У мовній сфері інтелігенція взялася довести, що мова українського народу настільки ж вишукана і багата, як французька, німецька, грецька або російська, що нею можна передати найпотаємніші думки та почуття. Іван Котляревський підтвердив це публікацією у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році «Енеїди», що знаменувало появу української літературної мови. Твір хоч і був написаний у жартівливій, бурлескній формі, проте відкрито доносив до читачів ідеї поєднання народного світосприйняття з прагненням до власної держави як політичного ідеалу.
Знаковою подією в історії української літератури став вихід у світ тисяча вісімсот сорокового року збірки поезій Тараса Шевченка під назвою «Кобзар». Шевченко переконливо розвіяв сумніви деяких своїх земляків щодо зникнення української мови та її злиття з панівною російською. Водночас він розвінчав закиди російських критиків про те, що мові українських селян недоступні такі поняття, як витонченість і глибокий зміст. Визначним явищем українського національного відродження стала діяльність товариства, названого на честь перших слов'янських просвітителів Кирила і Мефодія. Його організаторами в січні тисяча вісімсот сорок шостого року були Микола Гулак, Микола Костомаров, Василь Білозерський. Крім них до братства входили ще дванадцять осіб, серед яких помітну роль відіграв Тарас Шевченко. Кирило-Мефодіївське братство мало два програмних документи – Статут і правила товариства та Книга буття українського народу «Закон Божий». У першому з них визначалася мета слов'янських народів – національне і духовне об'єднання за збереження незалежності, а також соціальна та конфесійна рівність. Вищим органом майбутньої федерації мав стати представницький Слов'янський собор, а її столицею – Київ. У книзі «Буття українського народу», написаній Костомаровим, засуджувалося гноблення людини людиною, насильство, війни, несправедливість, наголошувалося на необхідності скасування кріпосного права. У березні тисяча вісімсот сорок сьомого року царська влада дізналася про існування кирило-мефодіївців з доносу студента університету Олексія Петрова, який потрапив на одне з їхніх засідань. Поліція заарештувала провідних членів товариства, їх засудили до заслання. Поява та діяльність Кирило-Мефодіївського товариства ознаменувала перехід від культурницького до політичного етапу національного відродження та розвитку України.